Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Кількість жертв внаслідок вчорашньої атаки села Приморське зросла. Під ворожим вогнем опинились шестеро місцевих жителів. П'ятеро з них перебували на момент обстрілу в автівці. На жаль, водій та жінка, що була неподалік влучання снаряда, загинули на місці. А трьох пасажирів з різними осколковими травмами ушпиталили. Ще одна людина дивом залишилась неушкодженою. Також від зброї окупантів поранений місцевий житель у Василівському районі. Загалом за минулу добу ворог майже сотню разів обстріляв з десяток громад області. Про це під час брифінгу повідомив керівник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Також додав, що на лінії зіткнення все ще лишаються люди, серед яких понад півсотні діти. В той же час окупанти заборонили евакуацію через дорогу життя.
За минулу добу прийшла одна людина, керівник одного з освітніх закладів, який, як він стверджує, заставляли колаборувати. Він відмовлявся, його привезли в Василівці, висадили, він пішки дійшов там ці 15 кілометрів до Кам'янського. Це єдина людина, яка за останні майже 2 тижні змогла вийти з окупованих територіях. Для всіх інших, скажімо, закритий шлях. Там було обмеження до 15 січня, вони виставляли. Ну, подивимося, що буде далі. Наразі немає ознак того, що мінімально там буде відкрито і люди зможуть коридори, люди зможуть виїхати.
Загалом же за минулу добу до поліції надійшло понад два десятки повідомлень про руйнування осель, а також об'єктів інфраструктури. Загалом постраждали понад 15 населених пунктів.
На Запорізькому напрямку вогневого впливу зазнали Времівка, Зелене Поле і Новопіль на Донеччині, Гуляйполе, Дорожнянка, Залізничне, Гуляйпільське, Чарівне, Новоданилівка, Щербаки, Степове і Приморське Запорізької області та Нікополь на Дніпропетровщині.